Без вікон, без дверей ціла купа людей. Якщо ви думаєте, що це дитяча загадка, ви помиляєтесь. Насправді це загадка для дорослих, яку вони не можуть розгадати вже протягом кількох місяців. Всі ці люди є клієнтами одного з салонів магазинів, що надає послуги з виготовлення і встановлення металопластикових виробів. Та об'єднало їх не тільки це. Незважаючи на підписані договори, сплачені гроші, терміни встановлення, що вже тричі сплили, омріяних профілів і склопакетів, ніхто з них так і не побачив.
У моего сына нет балкона. Балкона нет уже давно. И я с января месяца начала получать пенсию. И думаю, сделаю я подарок сыну. Я обратилась в фирму, которая находится по проспекту Металлургов. Обратилась к ним, знаю, что это здание уже давно делало балконы, окна. Посчитала, что это солидная фирма, и обратилась. Заключили договор, уплатили деньги. И вот до настоящего времени ни денег, ни балкона. И скажу вам так, что хамское отношение предпринимателя к своим клиентам.
Таких невдоволених клієнтів приватне підприємство має щонайменше близько 40. Задля прояснення ситуації ми зателефонували його керівнику і попросили пояснити причини невиконання договірних зобов'язань.
Значит, смотрите, ситуация какая. Да, есть у нас пару таких, может, человек договоров 10-15 у меня, с которыми у меня получилась просрочка. Смотрите, это связано просто, я не знаю, они вам говорили, не говорили. В общем, у меня за последние где-то 2 месяца произошла смена персонала. То есть у меня был, как бы, я власник предприятия, был там 2 месяца назад. Сейчас я уже являюсь и директором предприятия, то есть уже по документам все я назначен. Там был у меня директор такой Юрий, то есть как бы он там неправильно к работе относился. То есть как бы, смотрите, полностью я произвел смену персонала, раз, плюс вот эти вот колебания с курсом, это, ну, с заводами там у меня, и в связи с этим у меня получилась чуть накладка и пошли просрочки.
Цілком мудрі рішення, почуті з розмови, і адекватна поведінка керівника, принаймні телефоном, ніяк не в'язалися зі свідченнями ошуканих, а інколи й постраждалих фізично клієнтів салону магазину.
Пришел, сделал заказ, оплатил деньги. Пришел получать или узнать, когда будет готов. Вместо этого меня оскорбили и побили. Вот в этой одежде я был, когда я пришел. Сотрудники этой фирмы, в которой я заказал, и сказали, что советской власти нету, так что что хотим, то и воротим. Вызывали скорую, вызывали мне милицию. Ну, по сегодняшний день, 10 дней уже прошло, пока, как говорят, а воз и ныне там.
З іншого боку телефонного дроту криваве обслуговування свого клієнта нам пояснили так.
Смотрите, ситуация какая была. Зашел пьяный мужчина с разбитым носом.
Которого мы приглашали в офис для того, чтобы расторгнуть договор. У него там договор что-то на 700 гривен или на 800 гривен. Он 300 гривен давал предоплату. Он зашел пьяный. Говорит: «Давайте 300 гривен». Я вышел, говорю: «Уважаемый, напишите заявление на расторжение договора». Говорю, «Сначала умойтесь, пойдите». «Не буду я умываться, ничего не буду. Не буду ничего писать, вы мне сейчас еще за лицо будете платить деньги». Начал пьяный звонить в милицию.
А що ж тоді могли утнути ці милі пенсіонерки, аби отримати від віконників таку колоритну зустріч?
Самое страшное то, что, дожив до такого возраста, я впервые сталкиваюсь с тем, значит, что исполнители, которые должны объяснить, а почему не делается, они пятиэтажной руганью обругивают всех подряд. Или трубки не берут, или выскакивают со своей фирмы, магазина и начинают. И самое страшное то, что люди обманутые.
Я как бы со всеми людьми разговариваю нормально, то есть без проблем я со всеми веду диалог, то есть если они как бы адекватно себя ведут.
Якими б різними не були погляди на цю металопластикову історію, ми маємо свої, бо особисто мали змогу впевнитися у хамському, неповажному і зухвалому ставленні до людей, хоча б цього зеленого і гарячого молодика. Всіх присутніх він зверхньо називав бидлом. Але мова не про нього, а про те, де шукати правди. Люди старшого віку за звичаєм звернулися до контролюючих органів.
Сьогодні до нас звертається масово громадяни, уже понад 39 чоловік звернулося на неправомірні дії даного підприємця, який не виконує повністю договірні зобов'язання. Наша ціль – допомогти кожному громадянину міста. Тому нами були прийняті міри. Ми написали в Держспоживінспекцію листа з їхніми всіма вимогами, які на сьогоднішній день мають право виключно вийти, перевірити, вжити заходи до даного підприємця. Також ми звернулися з листом до правоохоронних органів для того, щоб вони зі своєї сторони вжили всіх заходів, щоб даний підприємець виконав свої договірні зобов'язання.
Свої послуги запропонували ошуканим і у виконкомі Дзержинської райради.
Прийом громадян у Дзержинському виконкомі проводиться щопонеділка та щочетверга з 10 до 16 години. Громадяни міста можуть звернутися за допомогою в наданні написанні листів претензій до суб'єктів господарювання, а також направлення листів до Держспоживінспекції у Дніпропетровській області. Також можуть отримати консультативну допомогу за телефоном 90 67 87.
Від спеціалістів міськвиконкому ми почули корисну пораду, якою ділимося з вами. Перед тим, як укласти договір з приватним підприємством на надання певних коштовних послуг, проконсультуйтеся у відділі захисту прав споживачів, чи не має це підприємство нарікань з боку клієнтів. А від фігуранта цієї історії з продовженням, керівника підприємства з виготовлення і встановлення металопластикових виробів, ми почули обіцянку владнати всі непорозуміння і надати якісні послуги споживачам. Нам би теж кортіло зазирнути у ті вікна.